Доброго часу доби, шановні добродії. Наткнувся в інтернеті, знов здійнявся галас з приводу підписання Зеленським закону про посилення кримінальної відповідальності в армії. Ось ми бачимо на сайті «Слово і діло» такий матеріал. З цього приводу хотілося б, чесно кажучи, порадити тим, хто кричить, що все пропало, все, все ж таки заходити частіше на сайт «Багнет Нації» для того, аби розуміти ціну цим всім підписаним недодокументам. Ось, наприклад, ми зайшли з вами на проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кодексу України про адміністративні правопорушення та інших законодавчих актів України щодо особливостей несення військової служби в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці. Цей законопроект номер 8271 від 08.12.2022 року. Тут дійсно Верховна Рада попрацювала в турборежимі для того, аби протягнути цей закон через парламент і швидесенько його підписати у Зеленського. Дата, номер акту 2839-9 римське від 13.12.2022 року. Це порядковий номер вже самого закону. Ось ми бачимо на сайті Верховної Ради відповідний закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу і так далі. Зазначено, бачимо, набирає чинності, поточна редакція, прийняття, набрання чинності відбудеться 27.01.2023 року. З змістом цього недодокументу ми знайомитися не будемо. Єдине, що хотілося б порадити людям, які кричать, що пропало все, все ж таки більш уважно вчитуватися в кожне слово. От, наприклад, на нашому ресурсі є відео, яке я, ну, нещодавно відносно записав, називається «Кодекс не закон». Раджу зайти і послухати обґрунтування того, що кодекс це, можливо, нормативно-правовий акт, який не визначений, категорія якого не визначена Конституцією України. У відсутність закону про нормативно-правові акти України.
Такий законопроект подавався і в 2000 році, 2010 році, і, скажімо так, він не пройшов через парламент і не набув статусу закону в Україні. Тобто не визначена юридична ієрархія нормативно-правових актів в Україні. Запам'ятайте це один раз на все життя. Наступне. В даному випадку законом вносяться зміни в Кримінальний кодекс і в Кодекс адміністративних правопорушень. По-перше, знов-таки, ми не знаємо ієрархії, що вище, закон чи кодекс. Справа в тому, що відповідно до Конституції 96-го року Верховна Рада у нас приймає закони, постанови та інші акти. Але нічого не сказано про кодекси України. Абсолютно нічого не сказано. Тобто, чи можна вносити законом в кодекс відповідні зміни? От, у всякому випадку, ця процедура ніде ніяк не прописана, тобто вона не відповідає Конституції. Ось вже оцей весь, ну, я не знаю, як це назвати, ну, папірове сміття можна викидувати на смітник. Наступне, от ми, зараз я спробую швидесенько знайти. Колись давали аналіз на сайті Багнет Нації закону України про запобігання та протидію антисемітизму в Україні. От, на які ми посилались, скажімо так, як ми аргументували той факт, що цей закон не є законним. Ось перед вами стаття від 23 грудня 2021 року, яка юридична вага закону протидії антисемітизму в Україні. Ну і відповідаючи на питання заголовку даної публікації, з огляду на офіційну відповідь апарату Верховної Ради України, на наш інформаційний запит, можна констатувати, що ніякої юридичної ваги цього закону немає. Далі ми обґрунтовуємо, чому. По-перше, напівфабрикат, це те слово, мабуть, яке дійсно підходить до цього недозакону, було внесено до парламенту, який не утворювався відповідно до чинної Конституції України. Адже ми знаємо, що Конституція України після прийняття 28 червня 1996 року мала б бути винесена на всеукраїнський референдум для затвердження її на цьому референдумі і введення, таким чином введення її в дію. Отже, якщо Конституція не була прийнята в такий закон, який було прописано в Конституційному договорі, вона не набула законної сили. Вона є чинною, сам проект пройшов через парламент, от, але його не ввели в дію через всеукраїнський референдум. Отже, всі органи, недооргани, які зазначені в цій Конституції, не можна вважати законними, такими, що відповідають Конституції. По-друге, цей напівфабрикат, мова про проект закону, досфабрикували, прийняли пропорційним складом парламенту, половину якого складають політичні клуби, що унеможливлює виконання положення статті 91 Конституції України, а також обов'язкових до виконання рішень Конституційного суду номер 17 РП дріб 2002 від 17.10.2002 і 16 РП дріб 2003 від 14.10.2003 року в частині більшості від її Верховної Ради складу. Адже треба констатувати, що в парламенті не передбачено партійне представництво. На сьогоднішній день 50% парламенту це незаконні представники політичних проєктів. Тому склад не може бути, на даний момент склад парламенту не може бути конституційним. По-третє, на папірці, який завірила фізична особа, це мова йде все ж таки про той документ, який було прийнято у вигляді закону України про запобігання та протидію антисемітизму в Україні. Отже, по-третє, на папірці, який завірила фізична особа, особа без конституційного громадянства самостійної української держави України, адже відповідно до акту проголошення незалежності України ми утворили саме державу, самостійну українську державу України. Дмитро Разумков на той момент був головою Верховної Ради. Відсутня гербова печатка єдиного органу законодавчої влади в Україні, тобто парламенту, адже й досі залишається невиконаною стаття 20 чинної Конституції України. На титульній сторінці документу також відсутній державний герб України. Нижче ви ознайомитеся з фотокопіями цього документу. Також відсутній державний герб України, встановлений з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького відповідним окремим законом. Ось знов таки, якщо ми говоримо в контексті того, що Конституція не була введена в дію всеукраїнським референдумом, відповідно законів про те ж саме громадянство, про той же самий, про ті ж самі символи державності, таких законів немає. Ми робили офіційні запити і отримували офіційні відповіді, де це зафіксовано самим апаратом Верховної Ради України. По-четверте, на папірці, який підписала фізична особа, особа без конституційного громадянства самостійної української держави України В. Зеленський, зазначений підпис скріплено печаткою президента України згідно указу від 29 листопада 1999 року номер 1507/99 та положення про офіційні символи глави держави використовуються для засвідчення підпису президента України на грамотах, посвідченнях до президентських відзнак та почесних звань України, а також на посланнях президента України главам інших держав. Ось вам три випадки, де використовується та печатка, яка чомусь стоїть на законі, завіряючи підпис В. Зеленського. І стоїть вона замість Великої державної печатки України, якою відповідно до указу президента України від 19.12.1996 року номер 1230/96 про Велику державну печатку України, якою мають скріплюватися підписи президента України на оригіналах текстів указів президента України, міжнародних договорів, голови Верховної Ради України на оригіналах законів, да, що міжнародних договорів України, голови Конституційного суду України, актів законодавства України, Конституції і так далі. Тут якось трошки текст з'їдено. У всякому випадку ми дуже багато про це говорили і є відповідні документи на нашому сайті. Заходьте, уважно вивчайте, пропишіть в пошуковику, ось тут, зараз я вам покажу, шукати в блозі, прописуєте «Велика державна печатка» і вам видасть всі матеріали, які які є на сайті. От, і в яких йде мова саме про велику державну печатку, яка є символом суверенітету України. Ось далі на ваших моніторах ви можете бачити той запит, який ми сформували і направили до Верховної Ради України, де ми просили надати завірені належним чином фотокопії з оригіналів першої і останніх сторінок, підписані президентом України і головою Верховної Ради, нормативно-правового акту, а саме Закону України про запобігання та протидію антисемітизму в Україні. От також можете зайти і ознайомитися з цим запитом на інформацію. І ось наявна відповідь на нашу організацію ГО ОПГ «Багнет Нації». Ось титульна сторінка цього закону, де відсутні символи, закріплені окремим законом державні символи, а саме державний герб. Ось ми бачимо підписаний закон В. Зеленським, де стоїть наградна печатка президента України, бачимо. І далі йде останній аркуш, який підписував Разумков. І тут також ми бачимо, підпис є якийсь незрозумілий. От. А печатки Верховної Ради України немає. Вона не встановлена окремим законом також, окремим положенням. Ну і тут, якщо вам буде цікаво, зайдете, ознайомитися, є висновки комітетів, подання народних депутатів, тобто супровідні документи, які подавалися з законопроектом. Ось так ми зафіксували, ось так, ось такий нам дали закон з Верховної Ради. Ось така печатка стоїть, зараз я її збільшу. Апарат Верховної Ради України номер 1. Ну і так далі. Тобто я до чого веду, що не варто кричати, що пропало все, що далі робити і таке інше. Просто-напросто почніть вивчати і вдивлятися в те, що написано. Тут купа підказок, це по-перше. По-друге, на сайті Багнет Нації дуже багато матеріалів про безпосередньо суди, через які будуть швидше всього судити наших героїв. От, На місці дружин я б зараз не витрачав свій час, а все ж таки і не розраховував, що нас це мене. От, а треба робити запити на інформацію з приводу правосуб'єктності тієї судової установи, яка є на вашій території. Тобто, якщо вас територіально десь там спробують засуджувати за якісь там гріхи, як їм здається, от, ви зможете завжди протистояти цій навалі невігластва і діяти в рамках чинного законодавства, чинної конституції. На все добре. Я думаю, що це відео було дуже корисним для вас. На все добре, хай щастить, а далі буде.